Вітаю вас, друзі. Напевно, вже всі передивилися на просторах Ютубу, да, що таке та брудна бомба, про що вона взагалі і для чого вони про неї придумали, і чи справжня вона, і чим загрожує. Ну, питань забагато. Да, мені цікаво, я ще не дивилася, тому давайте подивимось разом з вами, для себе дізнаємось. Брудна бомба зі сторони Росії. Що це таке? Для чого? Да? Добре. Це знаєте, як вони цією своєю заявою, да, там, цими розмовами вони хочуть отримати якусь допомогу. Да? Тобто вони намагаються вийти взагалі на якийсь новий рівень. От щось їм потрібно. Тобто вони вважають, що ця тема з брудною бомбою, да, що вона їм допоможе. Давайте подивимось, про що взагалі, про що мова. Це як варіант для них, да, втримати ситуацію, перетягнути її на свою сторону. Тут іде момент певної маніпуляції, тобто, да, вони вирішують, чи спрацює, чи не спрацює. Все ж таки це більше про те, що шукають шляхи. Шукають шляхи для того, щоб, ну, перетягнути на себе. Тут, бачите, випав цей Путін, Пентаклієвий король. Якісь є певні, да, темні наміри в нього. Тобто чогось ми ще не знаємо. Щось. Давайте подивимось, про що. Є загроза, бачите, загроза є, але все рівно це йде більше як маніпуляція до України. Типу залякати, маніпуляція, що от ми можемо це зробити. Угу. Так. Добре, давайте тоді так ще спитаємо. Брудна бомба. Про що взагалі йде мова? Про що взагалі йде мова?
Це, знаєте, як типу в них не буде вибору. Тут іде більше так, що вони вимушені, якщо що, да, як помста, типу, якщо що, то їм доведеться це зробити. От якщо їм доведеться відійти, то вони можуть після себе, знаєте, залишити. Да, знаєте, от іде як підрив, якщо доведеться звідкись піти. Бачите, якщо вони не втримають територію, певно, то вони можуть ну, після себе залишити такий слід. Да? Ну, в сенсі нічого не залишити, тобто там щось підірвати. Добре. Давайте спитаємо, чи є дійсно фактична загроза, чи це тільки слова. Чи є дійсно загроза Україні до кінця року по цій брудній бомбі, чи це тільки слова? Вони чогось очікують, вони очікують якихось результатів. От вони будуть дивитися, якщо, типу, якщо буде наступ, да, от якщо їм доведеться піти, то їм доведеться це зробити. Загроза є чи тільки слова? Так, загроза є. Загроза є. Бажання це зробити є, але це бажання, знову ж таки, вони це показують, це як попередження. Розумієте? Оце як попередження, це дійсно може бути застосовано. Але це не про зараз, це вони чогось ще чекають, розумієте? От йде якийсь момент очікування. От знову ж таки, щось з землями, да? Якщо доведеться піти, о, бачите? Якщо доведеться піти, то буде бабах. Ну таке. Добре. Тобто загроза дійсно є. Давайте подивимось, що там світ, як реагує, да? Бо були прозвони, там хто там дзвонив, цей Шойгу всіх обдзвонював, що взагалі він, до чого це? Це як попередження чи погрози якісь. Так.
Про що? Як тепер світ реагує, да? Реакція світу. Після того, як вони дізнались про цю бомбу. Яка реакція світу? Реакція світу. Ну, ви знаєте, тут іде таке, що, типу, вони все ж таки задумались про це. Тобто вони дійсно розуміють, що це можливий варіант, і він може статися. Розумієте? От, дійсно про це, ну, вони про це ну, розуміють, що це не тільки маніпуляція, скажімо, да? От йшло попередження, знову ж таки, якийсь договір, да? Або якісь домовленості і якийсь обман стоїть. Бачите, якщо буде обман, то доведеться все змінити. Це дійсно варіант маніпуляції, да? Це дійсно варіант просунути свої вимоги, да? Або там просунутись десь, тобто закріпитись десь, да? Підстрахуватися, ось таке йде. Тому що все ж таки якісь домовленості вийшли, розумієте, що це за домовленості? Тобто вони домовилися до цієї брудної бомби чи після? Про що йде мова? Що за домовленості? Це зі світом, да? От ми зараз про світ. Що за домовленості? Бачите, ну от вони бояться, що це як підстраховка. Це такий момент типу підстраховки, що якщо не будуть виконуватися певні домовленості, буде зроблена ось така робота. От ми вас попередили, що от є такі варіанти, якщо не будуть виконані ці домовленості. Про що домовленості? Про що?
Піти, вийти, можливість вийти, можливість домовитися, да, можливість що? Відійти, можливість відійти. Можливо, десь змінити ситуацію, або, знаєте, як вийти з якоїсь скрутної ситуації, от щось таке, можливість, бо тут іде, типу, відход, можливість піти. Бачите, це як, типу, от, про що? Розмова. Да, щоб, типу, в спокої, можливість щось зберегти, зберегти якісь землі або там свою армію, я не знаю, людей, от щось таке, да, от матеріальне. От якщо буде ця можливість, тобто вони цього не зроблять. Якщо ці домовленості будуть порушені, тому доведеться застосувати цю брудну бомбу. Так, добре, тоді ще таке питання. А що Україна? Що Україна <clears throat> думає? Реакція України на брудну бомбу. Реакція України на брудну бомбу. Ну, шукають варіанти, да? Це дійсно погроза. Це дійсно погроза, і йде зараз пошук якихось варіантів, да, от виходу з ситуації. Можливо, буде якась допомога йти зовні, да, от для вирішення, можливо, буде якась пропозиція для вирішення, от в плані України, да, щоб вирішити це питання, щоб допомогти, там, домовитися, там, да, чи захиститися. Ну, таке собі. Да, бачите, знайти от шляхи, типу, щоб шляхи для вирішення. А вони взагалі готові її застосувати? Що, вони готові?
Чи вони готові? Вони в очікуванні. Насправді, може, там десь і готові, але, чесно кажучи, не дуже хочуть. Да? Тобто, ну, це така на крайняк, що то називається. От вони, ну, вони вагаються, вони, типу, відтягують цей момент. Чому? Тому що домовленості, вони все ж таки чекають, що щось може і буде так, як їм потрібно, бачите? От вони чекають, вони це, типу, як було попередження, і їм зараз хочеться, щоб все сталося так, як їм потрібно. Тобто це просто про цю бомбу, це, ну, маніпуляція і, скажімо так, залякування, якщо що, то ми там гепнемо, да? Щоб ви були готові. А якщо таке щось буде, то чи буде якась для них відплата, які будуть наслідки для Росії, які будуть наслідки? Якщо буде цей удар, то які будуть наслідки? Наслідки. Ну, це будуть, знаєте, як якісь нові, нові обмеження. Будуть нові обмеження, тобто щось нові, якісь санкції, якийсь новий страх, якісь, от щось нове таке, якісь попередження, воно більше як обмеження, знаєте. І домовленості, можливо, які там були до, вони просто зміняться. Це знову будуть якісь розмови, причому, знаєте, такі розмови, які, ну, з погрозами. Типу розмови з погрозами. Ну, їм не вигідно це. От насправді їм реально це не вигідно, тому що вони втрачають. Вони втрачають. Це така крайня міра, яка просто, ну, нічого доброго не принесе. Ні, жодній стороні, скажімо так. Да? І вони дійсно це розуміють, тому вони не сильно і готові її застосувати. Це просто як привід, типу, проманіпулювати, ну, світом, там, да, Україною, щоб виконали їх якісь там певні домовленості. Ну, отак, тепер я подивилася трошки <laughs> спокійніше від того, що йде розуміння від того, що відбувається. Добре, дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки і бережіть себе, і бережіть Україну.